Досвідчені садівники знають, що планування робіт на ділянці залежить не лише від погоди, але й від місячного календаря. Він допомагає визначити найкращий час для поливу, посадки або обробки рослин. Розглянемо місячний календар на квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. першого квітня краще не працювати із землею. Займіться підготовкою інструментів. другого квітня добре сіяти овочі та квіти, але поливати не варто. третього квітня також сприятливий час для посадок, знову ж таки без поливу. четвертого квітня найкраще для листових овочів та догляду за газоном. п'ятого квітня можна садити та поливати рослини. шостого квітня не підживлюйте рослини. Краще садити фруктові дерева. сьомого квітня займіться прополюванням та пересаджуванням. З восьмого по десяте квітня сприятливий час для всіх робіт, але без хімічних добрив. одинадцятого квітня краще висадити квіти. дванадцятого та тринадцятого квітня час для просапування та підготовки насіння. чотирнадцятого та п'ятнадцятого квітня добре садити овочі та поливати. З шістнадцятого по вісімнадцяте квітня час несприятливий для робіт. дев'ятнадцятого квітня добре садити коренеплоди та листові овочі. двадцятого квітня прополюємо грядки та захищаємо від шкідників. З двадцять першого по двадцять третє квітня робіт на городі краще уникати. двадцять четвертого квітня займіться поливом. двадцять п'ятого та двадцять шостого квітня сприятливий час для посадок. двадцять сьомого квітня садимо коренеплоди та квіти, але не пересаджуємо. двадцять восьмого та двадцять дев'ятого квітня несприятливий час, але можна садити квіти. тридцятого квітня робіть все, окрім поливу. У наш час без холодильника не обійтися. Це важливий пристрій на кожній кухні. Але будь-яка техніка може зламатися. Існують ознаки, що вказують на потребу заміни холодильника. Перша ознака – дивні звуки. Якщо ваш холодильник раптом почав шуміти, це може бути проблемою. Друга ознака – швидке псування їжі. Якщо продукти псуються швидше, ніж зазвичай, можливо, температура в холодильнику неправильна. Також перевірте температуру всередині. Якщо вона не відповідає нормі, це сигнал до заміни. Якщо в морозилці з'являється лід або іній, це теж проблема. Можливо, потрібен ремонт або новий холодильник. Рахунки за електроенергію можуть вказувати на проблему. Якщо вони зросли, а нових приладів немає, винен може бути холодильник. Високе споживання електроенергії часто пов'язане з неефективним охолодженням. Конденсат на зовнішній поверхні – ще одна ознака. Це може бути через несправну прокладку дверей. Якщо після ремонту проблема не зникає, можливо, час купити новий прилад. Якщо холодильник виділяє надто багато тепла, це серйозна проблема. Він може стати занадто гарячим або не охолоджувати. Це може бути серйозною несправністю. І нарешті вік. Холодильник може працювати більше п'ятнадцяти років, але якщо він часто ламається, краще купити новий.
Росія вдарила по Марганцю у Дніпропетровській області дроном «Камікадзе». Загинуло дев'ять людей. Поранено тридцять дві особи.
Цю інформацію повідомив Сергій Лисак, очільник обласної військової адміністрації. Микола Лукашук, голова Дніпропетровської облради, розповів, що росіяни атакували автобус. В ньому були працівники, які їхали на роботу. Він сказав, що це терор, а не війна. У селищі Пахалгам, що в Індії, бойовики вчинили напад на туристів. Загинуло багато людей, це найбільший напад за останні роки. Туристи були на лузі Байсаран, приблизно за п'ять кілометрів від Пахалгама. Поліція каже, що щонайменше двадцять шість осіб загинули. Більшість загиблих – індійці. Відповідальність за напад взяло на себе угруповання «Кашмірський опір». Вони проти переселення до регіону тисяч людей з інших частин Індії, що змінює місцеве населення. Але ця інформація ще не підтверджена. За останні два роки близько вісімдесят чотири тисячі людей отримали дозвіл жити в Джамму і Кашмірі. Прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді обіцяє знайти винних і посилити боротьбу з тероризмом. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга засудив напад. Він висловив підтримку Індії. Віце-президент Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венс, який зараз в Індії, також висловив співчуття жертвам.
Український боксер Сергій Богачук готується до наступного бою. Він виступає у першій середній вазі. Сергій повернеться на професійний ринг у травні цього року. сімнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року він зустрінеться з американцем Майклом Фоксом. Поєдинок пройде в місті Комерс, Сполучені Штати Америки. Майкл Фокс має двадцять чотири перемоги, з яких п'ять нокаутом і чотири поразки у двадцяти восьми боях. Сергій трохи старший за Фокса. Раніше промоутер Том Лефлер казав, що Богачук може повернутись у ринг влітку цього року. Сергій навіть мав шанс на бій за титул чемпіона світу за версією ай бі еф проти Бахрама Муртазалієва. Богачук вже провів двадцять сім професійних боїв. Він здобув двадцять п'ять перемог, з них двадцять чотири нокаутом, і зазнав двох поразок. У грудні минулого року він переміг Ішмаеля Девіса. Ця перемога зробила його обов'язковим претендентом на титул дабл ю бі сі. Сергій кинув виклик Себастьяну Фундорі, але той відмовився від бою.
У ніч проти двадцять третього квітня Росія здійснила масований удар безпілотниками по Полтаві. Внаслідок цієї атаки постраждало шість людей. Троє з них відмовилися від госпіталізації, а інші троє були доставлені до лікарні. Одна людина отримала серйозні травми. Місто зазнало атаки тринадцяти ударних безпілотників. Частину з них вдалося збити силами протиповітряної оборони. Проте уламки та прямі влучання завдали значної шкоди.
У Подільському районі зруйновано приватний будинок. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, приватних будинків і складські приміщення двох підприємств. У Шевченківському районі постраждали дві офісні будівлі та кілька багатоповерхових будинків. Цивільна інфраструктура міста зазнала значних пошкоджень. двадцять третього квітня у середу у Лондоні пройдуть переговори між Україною та Сполученими Штатами Америки. Українська сторона хоче обговорити припинення вогню на тридцять днів. Про це повідомляють ЗМІ. Сполучені Штати чекають від України відповіді на мирну пропозицію. Вони хочуть включити це в обговорення. Проте один з американських чиновників зазначив, що Україна зосереджена на тридцятиденному припиненні вогню, а не на мирному плані Трампа. За цим планом Сполучені Штати визнають Крим частиною Росії і контроль Кремля над більшістю окупованих з дві тисячі двадцять другого року територій. Односторінковий документ, представлений у Парижі минулого тижня, є пропозицією президента Трампа. Білий дім може відмовитися від неї, якщо угоду не укладуть скоро. Ця пропозиція вимагає від України значних поступок. Президент Зеленський заявив, що не погодиться на визнання окупованих територій російськими. Джерела видання вважають цю пропозицію упередженою щодо Росії. В Лондоні мала відбутися важлива зустріч між Сполученими Штатами Америки, Україною та їхніми союзниками двадцять третього квітня. Проте топ-дипломати вирішили відкласти цю зустріч. Переговори тепер проведуть інші високопосадовці. Про це повідомив двадцять четвертий канал з посиланням на Sky News. Зустріч мала бути високого рівня. Представники з Великої Британії, Сполучених Штатів Америки, Франції, Німеччини та України планували обговорити, як зупинити російську агресію. Хоча дискусії все ж таки відбудуться, але на рівні високопосадовців з п'яти країн. А міністр закордонних справ України також буде в Лондоні. Він зустрінеться з Девідом Леммі. Сполучені Штати Америки хотіли обговорити мирний план Трампа. Однак Україна зараз цікавиться лише тридцятиденним припиненням вогню. Раніше повідомлялося, що на переговорах мав бути державний секретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо та спеціальний представник Трампа Стів Віткофф. Вони вирішили не їхати. Марко Рубіо, який є держсекретарем Сполучених Штатів Америки, не поїде на переговори щодо України в Лондон. Ці переговори були заплановані на середу. Офіційну причину не назвали, але відомо, що Україна відкинула важливу частину американської мирної пропозиції. Держдепартамент пояснив це логістичними труднощами. Замість Рубіо на переговори поїде спеціальний посланник президента Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог. Ці перемовини продовжать консультації, які відбулися минулого тижня в Парижі. Там були дипломати з Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Франції та Німеччини. Сполучені Штати запропонували визнати контроль Росії над Кримом. Президент України Володимир Зеленський заявив, що Київ не погодиться на таку угоду. Він підкреслив, що Україна не визнає окупацію Криму, оскільки це суперечить Конституції. Рубіо сказав, що мав продуктивну розмову з міністром закордонних справ Великої Британії Девідом Леммі.
Він сподівається на подальші обговорення з Великою Британією та Україною. Сполучені Штати планують співпрацювати з європейцями та українцями, щоб зменшити розбіжності. Тим часом спеціальний представник Трампа Стів Віткофф вирушає до Москви для переговорів з Володимиром Путіним. Прес-секретар Білого дому Каролайн Лівіт зазначила, що переговори рухаються в правильному напрямку. Якщо прогресу не буде, Вашингтон може припинити свої зусилля із зупинення конфлікту. У понеділок Путін припустив можливість прямих переговорів з Україною щодо припинення обстрілів цивільних об'єктів.
Олександр Терен, ветеран війни і головний герой тринадцятого сезону проєкту «Холостяк», здобув другу вищу освіту. Він завершив навчання в Харківському національному університеті внутрішніх справ. Його спеціальність – фінанси, банківська справа та страхування. Олександр розповів, що вступив до університету півтора року тому. Спочатку він сумнівався, але зрозумів, що освіта важлива в сучасному світі. Він захистив магістерську роботу на тему бюджетного контролю. До цього Олександр вже мав освіту інженера-технолога харчової промисловості та графічного дизайнера. Тепер він думає про третю освіту. Його цікавить професія юриста. Олександр зазначив, що юридична сфера актуальна, хоча і перенасичена. Його зацікавленість у захисті прав ветеранів та людей з інвалідністю робить цю сферу важливою для нього.